Христос ходив по Ізраїлю 3,5 роки, і люди приводили до нього своїх діток. Дитина у Новому Заповіті – це є образ вищого досягнення любові людської, звичайної, земної. І Христос покладав на них свої святі руки і молився Отцю Небесному. Апостоли не розуміли, що Він робить, і старались не пускати до нього дітей. Одного разу Христос наказав апостолам: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже». Коли до нього підвели дітей, він присів біля них, когось узяв на руки. Вони з великою радістю обступили його. У повітрі в той час навіть затамувалася тиша. Ісус Христос сказав до апостолів: «Хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде». І, вказавши на дітей, додав: «Бо такових є Царство Боже». Як великий і мудрий учитель, Христос, натхненник життя і явленик дарів Божих, показав вищу проявленість Божої любові до дітей як образу найбільш чистих створінь у світі. Цей приклад навчав апостолів справжньої Божої любові.